Всім доброго дня! Демонструємо роботу робочого місця касира на базі програмного забезпечення SMPos. Це робоче місце касира з перерожкою ваги, підключений у нас до цього всього. Сканер штрих-кода, банківський термінал, ну і сам Android P O S термінальчик з вбудованим принтерочком. Так, як ми працюємо? По-перше, є декілька варіантів продажу товару. Є варіант продажу товару через кнопочки швидкого доступу. Як працює? Знаходимо групу, обираємо товар, наприклад, це у нас буде ваговий товар. Нажимаємо цього, зважування гранату. Ось у нас на ваги передалася ціна за кілограм. Кладемо гранатик, зафіксувала вага. Ось до сплати п'ятдесят чотири сорок вісім. А якщо хочемо закрити чек, нажимаємо, там, наприклад, готівка. Ось у нас наш фіскальний чек. Все, він вже зареєстрований у податковій. А, також є можливість продавати товар, шукаючи за каталогом. Тобто це у нас наші товарні групи, тут у нас товари. Можна шукати ось так, можна по назві, наприклад, кар. Ось у нас картопля. Ми знайшли картоплю, обрали, зважили нашу картоплю. Ось до сплати три п'ятдесят чотири. Також є можливість по швидким кодам. Якщо ми знаємо код товару, якщо у нас є, наприклад, на ціннику, ми просто обираємо там, вводимо код товару, десять вісімнадцять у нас паприка, зважуємо нашу паприку, знову у нас буде гранат паприкою. І ось у нас вже вона у, є у чеку. Далі, якщо ми продаємо товар зі штрих-кодом, ми просто скануємо цей штрих-код. Ось у нас баночка нашої Кока-Коли є. Якщо у нас товар підакцизний, ось у нас віскарик, ми зчитуємо штрих-код і програма питається ввести номер акцизної марки. Ось ми тут скануємо цей номер акцизної марки і далі закриваємо оцю всю історію. У чеку у нас є вся інформація необхідна, є і коди У К Т З, штрих-коди, акцизні марки, все, все, що необхідно, що потребує податкова.
А якщо йде оплата картою, ми можемо підключити до всього цього звичайний платіжний термінал банківський, той, що банк дає в оренду. Ось ми двадцять п'ять гривень. І при оплаті картою буде на термінал передаватися інформація, ми зчитуємо карту, і після цього знімаються гроші. І далі закриваємо чек. Ну, не будемо зараз закривати чек, бо треба гроші буде платити. А стосовно ергономіки, є у нас така штука, це а, стойка для кріплення, тобто цей наш планшет можна закріпити на стоечку і поставити, буде трошки між-, менше місця займати все це. А стосовно автономності, у нас тут вбудований акумулятор чотири години, тут у нас теж зміну буде працювати, тобто робоче місце без питань працює навіть при вимкненні електрики. А звіти, можемо подивитися, що ми наторгували зараз. Можемо роздрукувати, тут у нас є звіти, ну і, звичайно, можемо закрити зміну. Закриваємо зміну. Зміна закривається в податковій. Ось у нас Z-звіт. Також у нас є можливість це робоче місце поставити, зареєструвати два П Р Р О і розділяти товари по різним там, ФОПам чи ТОВкам, якщо у вас там декілька підприємців працює в одній торгівельній точці. Ось коротко, як це у нас все працює.